Підозра у розкраданні понад півтора мільйони гривень на берегоукріплювальних роботах на Кременчуцькому водосховищі у Глобинському районі. Ес Бе У, Нацполіція та Бюро економічної безпеки України викрили злочинну схему. За даними слідства, у вересні дві тисячі двадцять третього року регіональний офіс водних ресурсів уклав договір із підрядною компанією на виконання будівельних робіт вартістю майже тридцять мільйонів гривень. Підрядник отримав усю суму, однак експертиза показала, що обсяги та вартість фактичних робіт були завищені більш ніж на півтора мільйона гривень, повідомила речниця Служби безпеки України Полтавщини Інна Усова.
Правоохоронці встановили, що до схеми був залучений представник контролюючої компанії, яка проводила моніторинг якості наданих послуг. Він підтвердив у документації нібито про належне виконання усіх робіт. Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України за володіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах та пособництво у вчиненні злочину. Слідчі дії тривають, вирішується питання про оголошення підозр іншим учасникам протиправної схеми.